Так, вашій увазі представляю, як працює лінзована оптика в Tesla Model три Long Range кінця двадцятого року. Після отримання апдейту, ось у, фактично у квітні двадцять четвертого року. Ми зараз їдемо, якраз переслідуємо машину, повільно їдемо, а я буду її потім обганяти. І зараз ми бачимо, як добре нам освітлюється узбіччя по обидві сторони дороги. Ми бачимо там дерева з однієї сторони, по правій стороні у нас ліс, по лівій поле, і ми бачимо узбіччя. Сектори не супер малі, воно досить великий шматок вирізає, але ну, це краще, ніж просто їхати на ближньому. Саме узбіччя, на яких ми можемо якогось кабана побачити, косулю, якраз узбіччя ми бачимо. І це дуже добре. Зараз обженемо. Так, обігнали, маємо повний пучок, бачимо все. Таким прямокутником, я не знаю, ну досить високо Тесла світить, так що файно. Зараз в'їдемо в населений пункт, мабуть, буде вирізати. Оцю телевежу, мабуть, теж вирізає, бо там червоні вогники. Ну, подивимося. Ні, не вирізає. Ну, о, зараз почала вирізати, бо сильне відбиття від знаку. Потім вона побачила, що це знак, і вирізати припинила. Ну, файна новина така, що, в принципі, безкоштовно ми отримуємо е, таку функцію, якої у нас не було, тому що, я не знаю, або Тесла не могла, або Тесла не хотіла, або якісь патенти їй забороняли. От. Ну, заплатити за цю функцію і отримати її ані в вісімнадцятому році, ані в двадцятому, ані в двадцять третьому не можна було. Треба було чекати, поки зроблять. Якщо зроблять. Я навіть уже не вірив, що буде. Я думав, що так доведеться продавати цю Теслу без матриксного світла, без вирізання. Бачите, як файно зараз показує. Зараз нам виріже, виріже. Ніхто не блимає. Супер. Супер працює, ніхто не блимає. Всі задоволені.
А виявилося, що я помилився, і Tesla таки додала цю функцію. На четвертому році, слухайте, четвертий рік у мене Tesla, і прийшов апдейт. Ну, ще один прикол такий, що, в принципі, якщо у вас Модель три до кінця двадцятого року, до фейсліфту, але вже є комп'ютер три нуль, комп'ютер повного автопілоту, то ви можете, навіть якщо це американка, ви можете встановити лінзовану оптику оригінальну, прив'язати ці фари майстер має до комп'ютера, ну, подружити їх. І що, якщо у вас регіон Європа встановлений і євромапи, то буде вам працювати ця функція у вашій американці, яку ви привезли з Копарту. Це може не дешевий апгрейд, але ну файний. Тепер, напевно, варто ці фари брати. І тепер ми бачимо їх перевагу, тому що вони вирізають. А звичайні фари ел і ді без лінз не вирізатимуть. Мінус такий, що якщо у вас Tesla вісімнадцятого року, сімнадцятого року, Модель три, і у вас стоїть комп'ютер два п'ять, тобто ще на чіпах Nvidia, ну, з однієї сторони, вам не забрали радар, ви продовжуєте їздити в дощ з максимальною швидкістю до ста п'ятдесяти кілометрів на годину на автобанах, які це дозволяють. Але мінус, цей комп'ютер не підтримує матриксних фар, фар, що вирізають рефлекторів. Тому, якщо ви хочете робити апгрейд, то доведеться робити апгрейд разом з комп'ютером автопілота. Це вже дорожче. Але можливо. Але можливо. Ну от, один, одним мінусом на Теслі стало менше. Багато які БМВісти, фанати Volkswagen, мерседесовці, вони мали цю функцію на своєму автомобілі ще,
Za dwa kilometry wjedź na rondo i zjedź trzeci zjazdem.
я не знаю, ще за царя Гороха, я, ще, я не знаю, в п'ятнадцятому році, мабуть, вже були такі можливість придбати такі рефлектори в конфігураторі, але, ну, тепер і в Теслі теж. Нові Модель три мають іншу будову рефлектору, мають менші Менші сектори, але мають теж менший пучок світла. Він не сягає так високо, як тут. Тобто вони світять більш понизу. Там самі, самі фари, самі рефлектори менші. Тому в деякому сенсі Модель три до е, фейсліфту, який називається Highland, має переваги, бо має краще світло. Протитуманки у нас зараз вимкнені, це тільки головне світло у нас так світить. І, до речі, коли був автодальній, він вимикався від дорожніх знаків. Від відбиття дорожніх знаків автодальній вимикався, було, був ближній. Зараз стоїть дальній, весь час не вимикається. І, мабуть, навчили штучний інтелект в комп'ютері автопілоту розпізнавати знаки, відрізняти їх від автомобілів на дорозі.
Teraz wjedź na rondo i zjedź trzeci zjazdem.
І це супер. Взагалі, що ця функція прийшла, вона безкоштовна. Я дуже задоволений. Завжди приємно мати шару. Те, що ще у кінці двадцятого року, коли тільки з'явився цей перший фейсліфт Модель три мінімальний, обіцяли, що буде, от дивіться, які, які фари, дивіться лінза, дивіться там матрикс, матриця ледів, це ж буде вирізати. Е, ну, коротше, цього ще довго не, не було. Тому купляти автомобіль і будь-яку високотехнологічну техніку треба тільки за ті функції, які вона має тут і зараз. Бо багато людей не дочекалися цієї функції. От, багато людей казали, от, Volkswagen ай ді є, матриці вирізають, а в Теслі немає. Багато хто собі обрав Volkswagen ай ді три або чотири європейський саме через матриці, саме через таке світло. А тепер, бачите, у нас є таке світло в Теслі. Ну що ж, добре, я, я задоволений. І зараз усі нові Тесли будуть мати, всі старі, що мають можливість, і всі нові з салону мають цю функцію безкоштовно. Навіть сама базова комплектація барабан е, задньопривідна. Що теж файно.
Оце мені завжди, це мене підкупало в Теслі, що вони не, ну, на дрібниці не розмінювалися. Не робили цих конфігураторів десятиповерхових е, з півсотньою опцій, щоб, не знаю, більше грошей збити з покупця, даючи йому хибне враження, що його автомобіль якийсь унікальний. От, це, звісно, прикольно. Збираємо, так, вони однакові. Більшість зараз їздить на білих Теслах. Окей, це мінус. Це як, в принципі, як колись Ford Model T. Клієнт може обрати будь-який колір за умови, що він чорний. Ну, тут маємо скільки? п'ять кольорів. Трохи кольорів маємо, але вони всі сильно стандартизовані. І купляємо і маємо одразу, ну, максимум, який пропонується. З опцій <laughs> маємо тільки е, колеса, яких є аж два варіанти, так? Або вісімнадцять, або дев'ятнадцять для Long Range стандарт, або двадцять один, двадцять або дев'ятнадцять для Performance. Колір салону білий чи чорний і колір машини ззовні. А, ну ще можна фаркоп замовити. Так. Ну, саме головне, що файно і дуже багато є опцій для того, щоб машину собі урізноманічувати. Дуже багато всього є і на AliExpress, і від європейських, і від американських виробників. Добре. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам подобається. Якщо маєте можливість і бажання доробити таке світло собі, якщо хочете ще поїздити хоча б рік на Теслі, тому що зараз не варто її продавати, бо такі ціни, ну то сміливо собі робіть апгрейд оптики. Це, я вважаю, файне, це безпека вночі. Дивіться, як файно воно працює, не сліпить нікого, ніхто не блимає. Мені подобається. Бувайте!